Всім привіт! З вами Аріана Грін. А сьогодні у нас буде невеличкий огляд на поповнення моєї лялькової колекції за останні декілька місяців. І перша у нас ось така милунька Pixilings від компанії Muse. Ця лялечка була подарунком на моє день народження ще влітку, але я ще її тут не показувала. Дуже вона гарненька, дуже милюща, класна. У неї є шарніри у плечах, згинаються лікті та ось так піднімаються ніжки. На жаль, у колінах шарніра немає. Також голова нахиляється трошки та обертається. В неї такі гарнющі вуха, <laughs> мені подобаються, але тут дуже багато клею, бачите, навколо, і він, скоріше за все, я спочатку думала, можливо, це лак для волосся, але ні, це, скоріше за все, клей, яким приклеювали вуха. У неї дуже м'яке волосечко, дуже гарне, взагалі класно. Шкода, що не повністю шарнірна, молдований топ, також трусики, і вона формату 1 до 12. Наступна лялечка – це ось така лялечка UF doll. Ці лялечки йдуть як blind box, тобто взагалі ви не знаєте, яка вам попадеться. Ось така серія. Але на AliExpress є вже продавці, які відкривають ці коробки, і там вже ви можете обрати, яку саме ви хочете, яка до вас приїде. А тут на коробці, до речі, вказано, що вони для дорослих колекціонерів 15+. Якась інформація більш детальна. Ось так. І я вже в інстаграм показувала розпаковку, але давайте я і тут трошки вам покажу. Ось така у мене гарнюнька. Це не її наряд, вона приїхала в іншому наряді, а я її перевдягнула. Так, поближче обличчя. Дуже класно, такі очки. В неї є вушка. Голова у неї, як у нендроїдів, відкривається, і ви можете змінити обличчя. Якщо у вас, наприклад, декілька таких ляльок, а також у комплекті є обличчя без лаку, і ви можете його розмалювати по-іншому, наприклад, і також замінити. Ця лялечка йде на кшталт БЖД, тобто в неї всі шарнірчики на резинці. Така вона класна. Згинаються ручки, трошки вона бодається. Напевно, варто було б її перетягнути, зробити перетяжку резинки. Ось такі коліна, згинаються ступні. Дуже вона мила, дуже класна, але не завжди <laughs> приймає ті пози, які хочеться.
Ось така. Зараз покажу, що ще з нею йшло в комплекті. А в комплекті трошки макулатури, як завжди, до ляльки. Всілякі ось такі картки. Додаткове обличчя, як я і казала, яке ви можете розмалювати. Додаткова пара вушок також можете пофарбувати на свій смак. Також магнітна підставка, самі магніти та крючочки запасні. Ще є спеціальна маса, за допомогою якої ви закріплюєте очі. Магніти ви можете вклеїти в її ніжки і потім ставити на підставку. Додаткова пара жестових ручок, нібито перчатки, взуття. Ось такі нібито заколочки, якими ви можете затулити отвіри, якщо зняти вушка. Ну і далі сам аутфіт. Це ось таке платтячко на липучці, ось такі трусики, підв'язка на ногу і ось такий фартушок з величезним бантом та хвостиком. Ще забула показати ось такий обідок в комплекті, але він якийсь кривий і дуже вільно сидить на голові у моєї лялечки. Бачите? Наступні дві красуні, ось такі лялечки Санді. Вони до мене приїхали з Англії, і я потрошку збираю Санді з різним кольором волосся. Блондинки в мене вже є, а ось руденьких у мене ще не було. І взагалі руда Санді, саме з заводською прошивкою, вважається дуже рідкісною. У мене є з коричневим волоссям, як я вже сказала, блондинка, але з більш теплим відтінком, не така, як ця дівчинка. І, можливо, колись я таки зроблю огляд на своїх лялечок Санді, покажу всіх, які у мене є. Якщо ви не знайомі з ляльками Санді, це ляльки з 90-х. Ось такі у них тіла. У руках у них проволока, вона згинається, і ніжки згинаються на щелчки. Ось такі. Це були дуже бюджетні аналоги barbie свого часу. І, напевно, у багатьох дівчат вони були. Наступні красунчик та красуня до мене приїхали з Фінляндії. Знову ж таки, <laughs> купувала у дівчинки, яка знайшла їх на якихось барахолках чи секонд-хендах, а потім продавала у себе в групі. Першим, з кого почалася ця посилка, був ось цей зеленоокий Blaine. Він також нібито вважається більш рідкісним, ніж Blaine з блакитними очима. За історією, Blaine деякий час був хлопцем barbie. Вона нібито зустрічалась з ним. Він одягнений ось такі шорти для серфу та спеціальну футболку, яка нагадує трошки костюм для дайвінгу. В нього також згинаються коліна, але руки пластикові.
Я знаю, що багато хто з дівчат пересаджує цього Blaine на шарнірне екшн тіло, але я не впевнена, чи буду я це робити у подальшому. І друга лялечка – це ось така красуня в етнічному наряді. Це у нас Susy у темному скінтоні. Вони також, знову ж таки, дуже рідко зустрічаються, дуже рідкісні лялечки. Ось такий у неї аутфіт, якась сумочка на поясі, плаття. На жаль, у неї дуже пожовані ніжки. Треба буде ще спробувати занурити їх в окроп, бо це може трошки допомогти відновити гуму, але не знаю, ситуація така собі. Також з ними приїхали дві вагітні лялечки Петри, але в дуже поганому стані, з відламаними ніжками, помалякані. Цієї чубчика немає, вона взагалі стрижена. Не знаю, чи буду залишати в колекції, чи взагалі що з ними робити. Коротше, такі бідосі. І наостанок цього відео з'явилась у мене ось така рошелька Monster High друге покоління. На жаль, немає крил і, на жаль, бачите, що з обличчям. Є плями, та хтось фарбував їй, скоріше за все, губи. Треба буде, напевно, угрисолом виводити, я так думаю. Подивимось. В неї дуже м'якеньке волосячко, на жаль, голова дуже тверда, це означає, що всередині є клей, який буде потім витікати. Але з шарнірами наче все добре. Згинаються коліна, лікті, зап'ястя і голова нахиляється. Ну що ж, ось таке невеличке поповнення у мене було за довгий час. Останніми днями, місяцями я менше приділяю уваги своїм лялькам. Мої лялечки <laughs> зараз у мене в грі, в яку я граю регулярно, і вся моя увага зараз переключена саме туди. Але від хобі я не відмовляюсь, потрошку буду вам ще показувати та знімати відео різного характеру. Найближчим часом, сподіваюсь, знову ж таки зайнятися оаком та шиттям. Можливо, це також буду фільмувати та викладати на YouTube. Ну а на цьому все. Дякую, що дивилися, і до наступних відео.